Яка шикарна леді мені сталася, я її кохатиму до самої старості. Зорі з неба падали, вона залишалася, щоби світити мені все життя. Воу-воу-воу. На моєму серці штамп твоє ім'я. Я навіки буду твій, ну а ти моя. Залатаєм наші рани, вийдем з темноти. Які в тебе на вічність плани, бо у мене ти. Заберу тебе від всіх і окутаю я сильно. Хочу чути лиш твій сміх, бо він гріє, коли зимно. Як настане пізня осінь, понесу тобі я квіти, щоб хоч якось зігріти. Та шикарна леді мені сталося, я її кохатиму до самої старості. Зорі з неба падали, вона залишалася, щоби світити мені все життя. Яка шикарна леді мені дісталася, я її кохатиму до самої старості. Зорі з неба падали, вона залишалася, щоби світити мені все життя. Погасли ліхтарі, зорі запалили небо. Ця ніч для двох, нам нікого не треба. В повітрі запах літа, літає свобода, покутує вітер, легка прохолода. Твої очі кольору смарагдами не дуже манять. За така сором'язлива, але хуліган я. Що буде між нами, не гадай надаром. Побачимо самі, ця ніч для нас двох. Яка шикарна леді мені дісталася, я її кохатиму до самої старості. Зорі з неба падали, вона залишалася, щоби світити мені все життя. Яка шикарна леді мені дісталася, я її кохатиму до самої старості. Зорі з неба падали, вона залишалася, щоби світити мені все життя. Яка шикарна леді мені сталася, я її кохатиму до самої старості. Зорі з неба падали, вона залишалася, щоби світити мені все життя.